Добрий день, дорогі друзі! З вами компанія VitAuto&Brok. Сьогодні цікава новина відбулася. Комітет погодив закон сімдесят чотири шістдесят шість, про який ми вже з вами раніше говорили. І сьогодні хотілося б коротко розповісти, що це буде означати для авторинку, для простих таких людей, як ми з вами. Ну і на початку хотілося б розповісти, яка зараз взагалі ситуація для тих, хто слідкує за цим, за авторинком, тобто в цілому, хто не слідкує, імпорт дуже сильно впав. Автомобілі зараз майже не приганяються, дуже мало хто купує автомобілі свіжопригнані. А внутрішній ринок теж має свої проблеми, бо купуються автомобілі або які нижче авторія, цін на авторія, або якісь дуже вже в гарному стані, і там людина відчайдушно її купує. А, а так, як до війни, такої ситуації немає. Є люди, які купують автомобілі в Польщі на українських номерах. Я до таких так само належу. І хочу сказати, що люди, я не знаю, можливо, з тим, що в нас в Україні не дуже, ну і в Польщі там не сильно відносяться до контролю за наркотиками, люди інколи ціни формують надзвичайно високі. Вони подивилися авторія і думають, що воно тут за такі гроші продається. На жаль, воно не так зовсім. І що звичайні люди, що бізнес зараз ми терпимо дуже такі тяжкі часи. Тобто приходиться, кожен виживає як може. Така от ситуація є. І це, ну, зрозуміло, першою причиною є сама війна, другою причиною я б назвав би законодавство, третьою – корупцію. Ці три складових складають от таку проблемну ситуацію з авторинком і в цілому взагалі з автобізнесом. Ну що, зробимо коротенький огляд самого закону. Закон, сам текст не помінявся, ви можете подивитись попереднє наше відео, воно так само десь тут буде, сподіваюсь, чи, чи тут, я не дуже в цих речах розбираюся. В саму формулу, ставку ви зможете особисто або в нашому відео подивитися, або так само ми залишимо в посиланні до цього відео в коментарях посилання на розмитнення в дії. Це той самий закон сімдесят чотири шістдесят шість, про який ми говорили, що він буде прийнятий, пана Шмигаля. До речі, відразу хочу сказати, що закон не працює ще. Тобто у нас люди не дуже сильно розбираються в цих юридичних процесах. Він не працює, він тільки погоджений комітетом. Більш за все, що за нього проголосують на початку лютого, Так як я знімаю це відео другого лютого, то, в принципі, десь, десь тут, десь поруч. Більш за все. Розмитнення в самій дії, більш за все, ну так як, ну, можуть, розповідають деякі автомобільні експерти. До речі, є така сторінка, як ем, «Доступне авто», їхній проєкт Коля Запорожець, ви можете так само побачити. Вони слідкують за цією ситуацією, це не комерційна організація, і вони так само, як і я, ну, я думаю, набагато більше, переживають за авторинок і як він буде в майбутньому виглядати. Вони за лібералізацію авторинку, за лібералізацію розмитнення. Хлопці класні, підписуйтесь на них. Працювати розмитнення в дії, більш за все, через технічні причини буде не раніше, ніж літом. І це, скажімо так, створить ще деякі проблеми. І відразу хочу сказати, не спішіть обсирати брокерів, <laughs> бо вони вам ще знадобляться. І між іншим, їх ніхто відміняти не буде. Тому, ну, це важлива інформація, бо в нас люди дуже сильно люблять, як тільки щось не потрібне, дати наостанок гарного такого пенделя. Не спішіть цього робити. Так само, ну, про ставки, які будуть, я вже вам казав, вони будуть в попередньому, вони були в попередньому відео, можете подивитися, можете зайти на сам, просто на Верховну Раду сімдесят чотири шістдесят шість в Google вбити, сам текст закону ви знайдете без проблем. Він в доступі вільному, все ви можете побачити. Що стосується закону сімдесят чотири шістдесят вісім, це саме про цифрове оформлення. Між іншим, там немає жодного слова «дія». Там веб-сервіс «Єдине вікно». <laughs> Якщо хтось колись намагався розмитнити через це єдине вікно, ну, я розумію, більш за все вони зроблять, звичайно, через Дію, ну, не просто ж так Федоров це все рекламує. Тому, але хто пробував через це веб-вікно робити, це просто треш, там неможливо оформити, бо там навіть на попередню декларацію немає всіх відповідних граф. І від митниці приходить відмова через те, що ви просто-напросто не можете навіть до кінця заповнити ту декларацію. Митнику пофіг, вам не пофіг, але митник робить так, щоб вам було пофіг, і ви йдете до брокера. Тому, ну, спішити радіти з приводу дії не варто. Це ніхто не знає, як воно ще буде працювати. Тобто Федоров показав гарний сайт, там все так гарненько, сучасно, але як воно буде, ми поки не знаємо і ніхто вам цього не скаже. Закон, між іншим, по розмитненню сімдесят чотири шістдесят шість буде діяти тільки протягом військового часу. От така от ситуація. Ще що можна сказати цікавого, це що закон сімдесят чотири шістдесят вісім, якщо це правда, відмінить сертифікацію, точніше зробить її добровільною. Але ви всі прекрасно знаєте, мені вам не потрібно цього говорити, що все добровільне в нас дуже сильно добровільне. Тому не спішіть і цьому радіти. На жаль, я людина, яка За всьому намагаюсь побачити позитив. Оптимістично дивлюсь на ситуацію в країні стосовно війни, стосовно корупції і всього. Але життя мене навчило, що не треба нічому радіти. От стосовно законодавства сто відсотків. Ми не знаємо, як воно буде. От я хочу цей основний посил залишити для вас. Ну, це так, короткий огляд закону. А тепер давайте, як каже Оля Фреймут, поговоримо, що дасть цей закон. Перше, подешевшують автомобілі, які вже знаходяться в Україні. Так завжди було, новий закон, люди не, не хочуть дивитись на внутрішній ринок, будуть дивитися на зовнішній ринок, будуть купувати. Друге, подорожчають автомобілі за кордоном. Типічна тема, на нульове так і було. Я пам'ятаю людей, які гнали Renault Megane другий, він коштував до війни чотири триста і на нульове розмитнення з послугами перевізникам, з вартістю, яка тепер там стала, він став чотири триста так само, ну чотири він ставав. Ну, тобто, але людина хапалася за цей варіант, бо через те, що закон нульового розмитнення мав мито нуль, то от, ми любимо халяву, ми, це наша ментальність, нам це подобається. Запуститься трошки бізнес, це третє, що відбудеться. Почнуть брокера знову, потрібно буде, щоб вам хтось машину привіз. Дівчата-перевізнички <laughs> будуть їздити знову, будуть брати вісімсот доларів з Варшави до Ягодина. Це емоції, але вони в якійсь мірі виправдовуються, бо ну, таке було. Вам потрібно буде знайти машину, вам доведеться звернутися до якогось спеціаліста, ну, тобто люди почнуть заробляти гроші. Це непогано. Я на цьому так само заробляю, але взагалі це непогано, це рухає економіку. Подорожчають, це четверте, що подорожчають послуги перевізників. Ну, на жаль, ці хлопці показали по нульовому розмитненню. Їх можна зрозуміти, я їх не критикую на сто відсотків, їх можна зрозуміти, але, ну, скажімо так, коли з Німеччини за доставку вже брали півтори тисячі євро, хоча до війни це було чотириста-шістсот п'ятдесят, ну, таке, є питання, хоча стояти в п'ятдесятикілометровій черзі, ну, я б теж за сто доларів не став би, тому тут таке. Що дасть цей закон, ще відміну сертифікації, я казав, але не спішіть радіти. Так само, шосте, це зменшить корупцію. Зменшить він її не сильно. Так само не спішіть радіти, бо, як показує практика, корупція – це, це, таки, це така ракова опухоль, яка, повірте, проросте десь в іншому. Будуть вас по, по яким там по закону можна придертися. Цей закон не від вартості, цей закон від характеристики двигуна, року і ексклюзивності. От за ексклюзивність відразу, можу сказати, будуть придиратися. Вже якийсь Renault Megane п'ятнадцятого року буде ексклюзивним.
Бо там стоїть Вебасто, наприклад. Ну, я впевнений, що це все, так як воно описано, працювати сто відсотків не буде. Тобто буде, можливо, якось, але ну, я просто представляю. Представте собі митника, який п'ятнадцять років працює на митниці, він дачу построїв для дітей, для себе, він отримував там откатів там, тисяч п'ять доларів в місяць, і йому тут пропонують жити на зарплату. Як ви думаєте, він буде? Він або, або він е, знайде себе в чомусь іншому, або ж постарає укріпити свої позиції. Тому стосовно корупції, ну, я думаю, вона зменшиться. Наскільки покаже час, ми, ну, ми не знаємо. Я не знаю і думаю, навряд чи хтось вам на сто відсотків, крім влади, може сказати, що буде якийсь позитив. Я так думаю. Е, тому отака от ситуація. До речі, хочу звернутися до наших громадян, які знаходяться в Польщі, які продають свої автомобілі. Е, раджу вам продавати їх скоріше і по нормальним цінам, не, не гатити там ціну космос. Бо, скоріш за все, скоро ви і за ті гроші продати не зможете. До речі, якщо вас цікавить викуп, то ми можемо вам викупити, доставити, перереєструвати в Україні. Тобто такі послуги ми надаємо. Як висновок, що я можу сказати, як підвести таку лінію, класно, що в нас якісь ініціативи е, приймаються. Хочу сказати, що коли Федоров виставляє якісь нові ініціативи, більш за все, що вони приймуться, бо це погоджено вже з президентом і з монобільшістю. Тут є як позитив, так і негатив. Позитив в тому, що ми бачимо, що вони працюють, негатив в тому, що інші ініціативи просто навіть не розглядаються. У нас є наша команда, монобільшість, і ми будемо от від цього відштовхуватись. Це не дуже добре, на мою особисту думку. Висновок негативний через те, що я особисто вважаю, що не може в державі бути розмитнення таким, в нашій. Якщо ми рухаємося в сторону Європи, то хочу сказати, що якщо ви хочете, шановні можновладці, розвивати економіку, то думайте, як розвивати її не за рахунок фізичних осіб, а за рахунок юридичних осіб. Тільки створюйте для них гарну платформу для праці, і вони будуть вам платити податки. Це моя особиста. Я як представник юридичної особи хочу сказати, у мене так само в Україні фірма, ми працюємо, ми платимо. І, <laughs> до речі, за цифрову державу хочу вам сказати, що По фірмі, якщо ви хочете якісь документи оформити, на даний момент я проживаю в Польщі, і мені кожен раз приходиться приїжджати, доносити якусь там бумажку, і це так само створює проблеми. Тому цифрова держава має бути не тільки для фізичних осіб, а й для юридичних, щоб все можна було робити в електронному вигляді і не парити мозги. Не ми державі, не держава нам. От я так вважаю. Тому от така от у нас ситуація. Прийметься цей закон, будемо бачити, запрацює, обов'язково вам про це розповім. Підписуйтесь на наш канал, якщо у вас є якісь власні думки стосовно цього закону, нашого відео, моєї зачіски чи про щось інше, можете залишити коментар внизу під цим відео. Дякую, всього вам найкращого і віримо в перемогу, віримо в Зе Се У.